Щороку в кожній області України зникають по кілька невеликих сіл, зникають цілі світи, але в даному випадку, вже можна бути впевненим, збережеться хоча б частка духу тих людей, які жили у рідному селі автора цієї книги. Власне, це навіть частина села, як там кажуть, куток, під назвою Самар. Звідси й назва книги «Самар і я». У назві подвійний смисл. По-перше, себе має на увазі Микола Гриценко, прозаїк і поет, журналіст, який сімнадцять років пропрацював у сфері телебачення, у тому числі на рідній Сумщині. Тоді й почав втілювати в художній прозі образи своїх земляків. Микола Гриценко походить із села Тимченки Недригайлівського району Сумської області, а Самар – це частина села Тимченки, але умовно вважалася окремою. Це для автора справжня земля обітована, тому з назви книги, як бачимо, виходить ще й слово «Самарія», одна з місцевостей Святої Землі Палестини. Таке ставлення письменника до малої батьківщини проявляється навіть в оформленні щойно виданої книги.
Тут е, якби ввійшла повість «Самар», але книга ця, ви бачите, називається «Самар і я». Це, по суті, нове видання, за винятком, я ж говорю, Самару, який у нас е, вийшов у Сумах в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Це було дуже давно. По суті, Самар перевиданий як повість в цій книжці. Все інше – це нові повісті і оповідання, які війшли до цієї книжки. Немає жодної новели, жодного образу, жодного портрету, який би, від якого б не віяло добром. Тому що вони всі справді добрі люди. При всіх своїх е, негативних рисах, які є в кожної людини, навіть той же Яків Глянько, на якому уривався Самар, от так вийшло, що наша хата по один бік Самару, а хата Якова Глянька по інший бік. Якби оце закінчувалося, закінчувався Самар цією хатою Якова Глянька. То навіть Яків Глянько, йому можна, це один із, можна сказати, найнегативніших персонажів, тому що він надзвичайно матюкався. Він був інвалідом, ходив з ковінькою, але що характерно, що він гнув, ну, у нас кажуть, матюкався, це гнув. Да. Він гнув, у, да, у три погибелі гнув спочатку на своє життя, потім на е, самого себе і лише потім на людей. На обкладинці скановане це полотно моєї матері Олександри Михайлівни Гриценко, нею сіяне, нею е, тіпане, нею ткане і мною збережене як реліквія вдома сувої материного полотна. Я навіть хотів колись, коли ми задумували цю книжку, вживити якийсь фрагмент цього полотна, як ото плащаницю. Ну, поліграфія, на жаль, крім штучного вклеювання, не передбачає таких можливостей, щоб весь тираж і зробити з вклеєними шматочками материного полотна.
Тому мені запропонував художник зробити таке дуже якісне сканування його. Ми його сканували, але я думаю, що енергія мамина тут все одно присутня.
Торік пішов з життя останній самарянин, герой книги, і залишаються тепер твори Миколи Гриценка ніби пам'ятником односельцям, наприклад, зібрані зразки живої народної мови.
І що, здавалося, можна було записати з тієї мови? А Василь, це один із героїв, щось таке знаходив. І рясніли в його самарському словнику, це хлопчик, який приїжджав у село із міста, як свіжо висапані рядки буряків, такі слова: обсігнувать, обдумати, все зважити, обпіцьколений, дуже вимазаний, здебільшого коли чимось скоромним, ваторобка, поспіх у якомусь ділі, різати поле, тікати безповоротно, сукин син, залежно від потреби. Цей вислів може бути лагідним. Ти глянь, який молодець, от сукин син, або лайливим, тоді сучий сину. Макоцвітний, у чоловіка не всі дома. Пошматкувати, трохи перекусити. Тічка, юрба дітлахів одержима зробити щось. Бездно, непрохідна осіння багнюка без дна. Переходка, кладка, окалубився, вмер недостойний чоловік. Колошкати дівчат, лізти туди, куди не треба. А ще в пісні, а ще в казці, а ще в приказці, а ще в серці глибоко та мова. І не треба допитуватись у самарянина, чи вкраїнського він роду племені, як не треба запитувати у води, чи вона вода, у землі, чи вона земля, у неба, чи воно небо.
Оскільки життя українського села взагалі мало відображене в сучасній літературі, то тим більшої уваги заслуговує книга і її автор.
Я вас закликаю запам'ятати це ім'я, запам'ятати цього симпатичного нашого українського чоловіка. І повірте мені, ознайомившись з цим письменником, ви і через п'ять, і через десять років шукатимете нові його твори, повертаючись до цього гарного, прекрасного письма.
Микола Гриценко також представив раніше видану книгу своїх віршів «Повернення дощу» і розповів про теперішню свою громадську та просвітницьку діяльність.
З нового року я маю причетність до ось такого видання. Я думаю, воно вам відоме. Це всеукраїнська газета «День». І е, люди, які знають, е, що ця газета робить в українському суспільстві в плані просвітництва, і не випадково, що ми саме в просвіті і зустрічаємося. Це, по суті, просвітницька газета.
Газета, яка подає, на превеликий жаль, одна з серед небагатьох в Україні, чи не єдина газета, яка веде українську тему, яка веде професійно, по-журналістськи українську тематику в плані відкриття нових імен, нових подій, історичних подій, забутих подій, замовчуваних подій і так далі. Тому я думаю, що і в цій якості людини, яка причетна зараз до цієї газети, ми також з вами можемо поговорити. Ми утворили з нового року таку організацію, яка називається Благодійний фонд сприяння ініціативам газети «День». Я є президентом цього фонду, і наше завдання популяризувати і газету, і всі ті добрі ініціативи, і книги історичні, і публіцистику, і, так би мовити, всі ті ініціативи, які робить газета в Україні. Тому я думаю, що і коло цих питань ми обговоримо, і ми зараз створюємо такі, шукаємо людей, які внутрішньо симпатизують цьому виданню, і на основі яких ми будемо робити своєрідні такі фан-клуби, представництва газети в всіх обласних центрах і включно у Чернігові. Представництва фонду газети.